Друзі, а у нас ще одна мега крута серія від англійського бренду CCMoore, і це серія Pro-Stim Liver. Ну, всі знаємо, liver – це у нас печіночка. Зараз, власне, будемо куштувати. Дуже-дуже смачно пахнуть. Ну, що я вам можу сказати? Якщо у вас під рукою пивко, то краще їх не нюхайте, бо пахне не просто печіночкою, а пахне такими смаженими якимись то ковбасками, наче ти десь у Німеччині. Ну, дуже такий класний запах, коропу точно сподобається. Власне, як завжди, вам трошки виставила показати. Як завжди, є готові набори вже у відерцях, але це, власне, що у нас маємо по кілограму. Це ПВА суміші, пелиці різного діаметру 6, 3 мм. Бойли є у нас також. Ну, це у нас бойли дамблси в різних діаметрах. І тут трошки виставила вам показати, що від десяточки 10, 15, 18 і 24 ось такі величенькі закормочні бойли маємо, кілограмові упаковочки. На нашому сайті Лодки Vulkan представлено ще більше продукції, не лише, звичайно, цієї серії, а й інших серій, бо ми завозимо постійно. CCMoore – це наш основний бренд, бо дійсно він перевірений, дійсно він ефективний. Що стосується дипів, як завжди, це у нас бустер 500 мл і маленький такий бустер 50 мл. Дуже багато, це я трошки просто по одній показати вам, що у цій серії є дамблси у баночках і є різного діаметру також попапчики. Можливо, хтось не знає, також є вафтерси цієї серії різних діаметрів 12, 15, 18, також, якщо я не помиляюсь, 24 є. Я просто так, я ж кажу, под руку, що попадалось, то і брала вам показати. Ну, тут майже все представлено насправді. І також є вафтерси та попапи, як завжди, кольорові. Рожевий колір у нас. Ой, якраз баночка відкручується, покажу вам поближче. Такі от красивезні. От, вафтерси. Є білий колір. Ось. І є ще у нас жовтенький такий колір цеплятки. А ще є класні бойлики, дивіться, у дипі, я вам з цієї сторони краще видно. І насадочні є також різних діаметрів. Тому переходьте на наш сайт Лодки Vulkan, обирайте, і нехай ваша риболовля ніколи вас не підводить. А з таким брендом я впевнена, що не підведе ніколи.